Моя майстерня складається з різних типів три де принтерів. І кожного разу, коли новачки обирають собі три де принтер, вони обирають необхідний тип, необхідний розмір і бажаного виробника для того, щоб ваш три де принтер закривав саме необхідні вам задачі. Але що, якщо я вам скажу, будь-який три де принтер може досягти абсолютно різних результатів, якщо ви зміните лише одну невеличку деталь. Сьогодні ми говоримо про сопло або нозл, як його називають англійською мовою. Це найважливіша деталь три де принтера, замінивши яку ви можете змінити свій три де друк до невпізнаваності. Отож, сопло. Ця маленька річ, з якої виходить розпечений пластик, дуже важливий елемент в три де друці. Змінивши сопло, можна досягти приблизно такого ж ефекту, як і змінити об'єктив на фотоапараті. На одному і тому самому фотіку з різним об'єктивом ви отримаєте різне зображення. Так само і тут, на одному і тому самому принтері, який би він не був, якщо ви зміните розмір сопла, верніше розмір отвора сопла, ви можете досягти різних результатів. Сопла бувають абсолютно різні. Раніше вони були всі плюс-мінус однакові і відрізнялися тільки отвором. А зараз під кожного виробника, і більше того скажу, під кожен принтер навіть одного виробника є різні сопла. Вони можуть бути як окремі, вони можуть бути також поєднані з хітбрейком, як тут це зроблено, і навіть з трубкою, в яке поступає філамент, або бути прям збірним хотендом. Це такий механізм, де пластик одночасно підтримується і в гарячому стані, і ось тут, де радіатор в холодному. Для чого це необхідно, я думаю, якщо ви три де-друкар, ви вже знаєте. Але для кожного три де принтера можна знайти нозли різного діаметру. Наприклад, стандартний розмір сопла для більшості принтерів в дев'яноста дев'яти відсотках випадках це нуль цілих чотири десятих міліметра. Це означає, що отвір, з якого виходить пластик, нуль цілих чотири десятих міліметра. Він настільки крихітний, що його тут ледве видно. Отож, під час три де-друку принтер малює об'єкт лініями товщиною приблизно в нуль цілих чотири десятих міліметра і висотою десь в половину його товщини в нуль цілих дві десятих міліметра. Це така золота середина. І відповідно, змінюючи розмір сопла від нуль цілих дві десятих, далі йде стандартне нуль цілих чотири десятих до нуль цілих шість десятих і навіть нуль цілих вісім десятих, ми можемо змінювати ширину лінії. І ось як це вплине на ваш три де-друк. Я зробив невеличкий експеримент. Обрав модельку, і налаштування друку тут абсолютно стандартні. Друкувалося це нуль цілих чотири десятих соплом з висотою шара нуль цілих дві десятих. Друк зайняв рівно одну годину. Ось такий результат ми маємо. Золота середина, прекрасна деталізація і всі складні моменти цієї моделі надруковані блискуче. Усі нависання, деталі, отвори і так далі тут Чесно, виглядають просто шикарно. Але я змінив розмір сопла і на тому самому принтері надрукував ту саму модель, залишивши однаковим лише час, за який має надрукуватися ця модель. Я взяв нуль два сопло, вдвічі тоньше, і за годину у мене вийшло надрукувати ось таку модель. Вона порівняно менша, але деталізація на ній набагато краще. Висота шару тут усього-навсього нуль цілих одна десята міліметра. Це дуже мало. І, відповідно, вдвічі тонша товщина лінії. Тож з меншим соплом я можу досягти більшої деталізації, але за той самий час надрукувати набагато менше. Рухаємося далі. нуль шість сопло. Рівна година друку, і ось який результат ми маємо порівняно з нуль четвертим. Цей дракончик уже набагато більший, і матеріалу в ньому відчутно більше, він важкий. З першого погляду, якщо не придивлятися, якість така сама гарна і виглядає все супер. Але якщо придивитися, в деяких моментах видно, що тут уже більша товщина лінії, десь зверху, можливо, у нас втрачені деталі, але за годину ми надрукували ось такого гігантського дракона. І, відповідно, та сама ситуація з нуль восьмим соплом, де за годину ми надрукували ще більшу модель. І тут, звісно, що видно велику товщину ліній і досить грубо, особливо видні верхні поверхні, тому що просто ширина лінії нуль вісім, це вже майже міліметр. Це дуже помітно. Тобто перші висновки, які нам може показати цей експеримент, це те, що чим менше сопло, тим більша деталізація, але дуже повільно друкується і вигідно їм друкувати саме маленькі модельки. Стандартний розмір сопла нуль чотири – це золота середина між швидкістю і якістю друку. Багато хто, більшість, дев'яносто дев'ять відсотків друкує нуль четвертим соплом і не жаліються ні на якість, ні на час. нуль шість сопло, тобто зі збільшенням, ми вже можемо більший об'єм надрукувати за той самий час, і відповідно з ще більшим збільшенням отвора сопла ми втрачаємо в якості. Це, звичайно, не всі висновки, які ми можемо зробити, але тут є доля правди, бо я точно знаю, що друкарі, які працюють з дуже маленькими мініфігурками, які наповнені деталізацією, вони використовують нуль друге сопло. А ті, хто друкує технічні моделі, в яких не дуже важлива якість, але важливо надрукувати їх великими і швидко, використовують нуль восьме і навіть одноміліметрове сопло. Я навіть бачив один і два міліметра отвір десь на Аліекспресі. Дуже хочеться е, спробувати його знайти і надрукувати їм щось, тому що я став фанатом великих дирок. Якщо ви розумієте, про що я. Очевидно, що розмір сопла може впливати напряму на якість вашого друку, на швидкість вашого друку і, неочевидно, але на міцність вашого друку. Пропоную по черзі розглянути кожен з цих аспектів.
Почнемо з якості. Так, це знову бенчі. Надруковане нуль четвертим соплом за тридцять вісім хвилин. Абсолютно дефолтні налаштування. Взагалі нічого не змінював. І як ви бачите, тут абсолютно звичайний кораблик бенчі з абсолютно звичайною якістю, можливо, десь з невеличкими дефектами, бо я попередньо не калібрував пластик. Але це стандартний кораблик, який ви усі бачили. Далі надрукував його нуль шостим соплом. І вийшло у мене це вже за двадцять одну хвилину. Що у нас змінилося в якості? Верхні поверхні виглядають більш грубо. У нас втратилися деталі в отворах, з'явилися деякі дефекти, особливості з нависаннями. Чи то через те, що, знову ж таки, пластик був не налаштований, чи не вистачало обдуву такому великому об'єму пластика. Хоча на нуль восьмому соплі результат трошки кращий. Але якщо ми подивимося на верхні поверхні, як це виглядає, на нуль восьмому, то це прям супер така груба історія, але на відміну від верхніх поверхонь, бокові виглядають ще й непогано. Звісно, що ми втратили в деталях. А ось з нуль другим соплом, з найякіснішим бенчі, у нас виявилися невеличкі трабли. Він не вийшов. Скоріш за все, не всі пластики підходять для три де-друку супермаленькими або супервеликими е, соплами. Тому я взяв гіперпила від Creality, який мені прислали з ArtLine, і подивіться на цей результат. Такого бенчі я вперше бачу. Він виглядає просто як три де-модель в вашому слайсері. Жодного згладеного краю. Правда, друкувався він чотири години і двадцять хвилин нуль другим шаром, але подивіться на цю якість. Тут більш квадратні кути, чітко видимий отвір і навіть ось цей навколо отвору невеликий пасок. З верхньої поверхні взагалі виглядають дуже гладенько. І що найцікавіше, що мене здивувало, тут навіть можна прочитати напис три де Benchy. Виявляється, він тут завжди був. Звісно, що можна експериментувати і вичавлювати з нуль четвертого соплу максимальну товщину, поки ми не впремося в потік, про що ми поговоримо далі. Але змінюючи сопло, ось такі у нас результати. А ось з найбільшим отвором сопла ситуація набагато цікавіша. Тут ми можемо досягти лімітів нашої швидкості і лімітів нашого потоку. Я прогнав кілька тестів і зробив висновок, що найбільший сопло на найпотужнішому моєму екструдері, який в мене є, це Creality K два плюс з найбільшою зоною нагрівання, з найкращим пластиком, який у мене був в майстерні, це Creality P L A Hyper серії. Я досяг просто казкових результатів сімдесят кубічних міліметрів в секунду. Тобто просто уявіть, сім Кубіків пластику виходить з отвора за секунду. Це дуже і дуже багато і дуже швидко. Це означає, що ми можемо друкувати дуже швидко, встигає тільки охолоджувати розпечений пластик, який щойно вийшов, і видавати дуже і дуже товсті лінії, що мені дуже подобається. І мені до душі припало саме нуль вісім сопло. Я почав з ним експериментувати все більше, а в особливості з міцністю. Як ви бачите, навіть на цих тестах можна зробити певні висновки про міцність. Товщина лінії тут нуль вісім міліметрів, тобто дорівнює отвору сопла. І це дорівнює двом звичайним периметрам, які ви зазвичай виставляєте під час друку нуль четвертим соплом. Тобто ми можемо робити всього-навсього один периметр замість двох, що ще скорочує друк. І як бачите, цього абсолютно достатньо, щоб модель була дуже і дуже міцна. Там щось хрустить, ну не тріскається. Давай! Воно міцне. Просто повірте. Практичне використання нуль восьмого сопла для себе я знайшов в ось цьому принтері, на якому я і багато експериментів робив, і в основному часто друкую великі моделі. Я сюди вкрутив нуль восьме сопло, і тепер друк цим соплом став набагато швидшим. Ви просто уявіть, наскільки б швидше я зміг надрукувати ось таку велику модель, увага, майже не втративши в якості. Тобто у мене ширша товщина лінії, я роблю менше периметрів, швидше все в принципі друкується за рахунок розміру сопла, але висоту лінії я можу залишити ту саму, там нуль друга або нуль п'ятнадцять або нуль третю, будь-яку поставити. Головне ставити товщину лінії менше, ніж три чверті діаметру отвору на соплі. Просто запам'ятайте це. Тож тепер мій Creality K два Plus прокачаний нуль вісім соплом, на ньому я буду виконувати великі друки дуже швидко. А якщо і ви хочете собі придбати ось такий принтер, до речі, на цей принтер є огляд на каналі, це поки що найсучасніший принтер в моїй друкарні, і його можна замовити на сайті ArtLine. Так само там можете взяти і гіперматеріали для швидкого три де-друку, просто щоб проекспериментувати або вивести якість своїх виробів на новий рівень. Посилання знаходиться в описі під цим відео. Використовуйте мій промокод для того, щоб отримати десять відсотків знижки на філаменти та розхідники для три де-друку, а також п'ять відсотків на всі три де принтери на сайті ArtLine. Також я надрукував ось таку вазу. Це ваза надрукована в один периметр в режимі вази. Ваза в режимі вази. Суть в тому, що лише одного периметру тут достатньо для того, щоб ваза, по-перше, тримала воду, а по-друге, була дуже і дуже міцна.
Ну, коротше, просто повірте мені. <laughs> Це було епічно, да? Окей, ми можемо досягнути лише в одному периметрі великої товщини стінки, адже за міцність моделі відповідає товщина периметрів, а не кількість заповнення. Отож, нуль восьмим соплом ми можемо друкувати швидко, міцно, але буде у нас втрачатися якість. Але, як ви пам'ятаєте, якість втрачається у нас лише на верхніх та нижніх поверхнях, а ось висоту шару ми можемо поставити будь-яку, навіть нуль цілих дві десятих міліметра стандартну. І тоді у вас буде товста, міцна стінка зі звичайною якістю, яку ви звикли бачити на нуль четвертому соплі. І я надрукував ще ось такий варіант. Це кораблик, який друкується ось таким чином. Тут у нас є механізм і надруковано це все нуль восьмим соплом. Як бачите, тут майже немає у нас верхніх пласких поверхонь. В основному ми бачимо лише горизонтальні шари, і вони виглядають просто чудово навіть на нуль восьмому соплі. І тут шар у нас, чи здається, нуль чотири чи навіть нуль п'ять міліметрів. Тож, який висновок можемо зробити? Експериментуйте і друкуйте соплами різних розмірів. Наприклад, якщо ви друкуєте для ДрукАрмії, ви можете взяти товстіше сопло і друкувати більш грубі моделі, але робити їх міцнішими і робити це швидко. Звичайно, що це буде більший розхід пластику на одиницю часу. Або якщо ви друкуєте щось супер деталізоване, пробуйте брати нуль другий отвір і робити максимально деталізовані об'єкти. Це дуже цікаво і дійсно заміна всього однієї невеликої деталі може змінити ваш три де-друк і ваше уявлення про те, що ви можете зробити самостійно. Я сподіваюся, що це відео було не дуже душним для вас, а навпаки корисним, тому підписуйтеся на канал, щоб побачити більше контенту про три де-друк. Ну а мене звати Євгеній Бондаренко, ви були на каналі КУБАСТіК три D. Па-па!